Ми вважаємо, що в, е, в період окупації до двох тисяч ізюмчан в той чи інший спосіб загинули від агресії. За що ми за що гинуть, за що борються, за що ці хлопці гинуть? Не просто не це не політика, ні, це не політика. Нас просто хочуть знищити. Це відповідальність, вона настане обов'язково.
Якщо тризуб тобі як броня не підходить, то тризуб тобі будуть вилами сраці. Ото, знаєте.
В катівні було відро, де можна було ходити до вітру. А потім знущалися, що давали тобі їжу в це ж відро. Ну, можна пережити те, що там пограбували, можна пережити, що там поперебивали меблі, але вони його садили, виводили на вулицю, садили на лаву, поки там грабували будинок, ось, і знущалися, записували це на відео. Ну, а коли літній людині говорять такі речі, що ти там ти прожив життя як гівно, ти виховав.